Гонки ви всі учасники, команда, чотири человека, фиксируется по последнему, по четвертому результат. двадцять перешкод. Соответственно, ці всі двадцять перешкод надо преодолеть. Ви всі одна команда, значить, друг другу помогаєте, ніхто нікого не бросає.
Всі переживають. Переживають перед, перед перегонами цими. Тому що перший раз за стільки років ми в- приймаємо участь в якихось таких от спортивно-масових закладах, а то все Донбас, Ніколаїв, війна, війна і ще раз війна.
Наші маршрути збільшуються, тобто це переміщення особового складу. Потрібно зробити якісь маневри, тобто перебігти, перейти, і ми постійно рухаємо, маємо рух. Тому фізична підготовка має бути на вищому рівні.
Готуйтесь за п'ятнадцять хвилин перед
Супер.
Третє місце. Команда з назвою Mad Crowd. Це двадцять восьма бригада. Зустрічаємо оплесками!